Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. В цьому відео продовжую розказувати про роботу баданти. Баданте – це людина, яка доглядає за людьми похилого віку, за хворими людьми. Це італійське слово від слова badare. Badare – доглядати. Зараз я знаходжуся біля порту. Хочу, щоб ви щось бачили красиве. Є посторонні шуми, ви бачите, тут на лайнер грузяться грузовики. Скоріше всього, цей лайнер буде плисти в Грецію. Думаю, що це Греція, да. Що я хочу сказати? Робота баданти. Чому ми працюємо баданти тут? Тому що в нас немає великого вибору. Наші дипломи тут не є дійсні. І ми змушені згоджуватися на те, що є. Як правило, італійські жінки не працюють баданти 24 години. Вони працюють, дехто із них, але на годинах, десь тут на протязі дня може підпрацювати. На 24 години ні одну італійську жінку я не зустрічала. Чого? Тому що це тяжка фізична і моральна праця. Кажуть, що от баданте має мати терпіння, багато терпіння. Це на італійській мові звучить tanto, tanta pazienza. А я говорю, це santa pazienza. Санта – це свята. Треба мати, просто бути ангелом, розумієте? Дуже важка фізична праця, моральна. Важко знаходитися 24 години на 7 годин, майже на 7 днів, майже. У нас мало вільного часу з людиною хворою. Так що отакий в мене вступ невеселий. Ну, я розказую так, як є, без реальності, без прикрас. Яка зарплата? Як правило, баданти 24 години. В контракті написано 54 робочі години на неділю. Це на протязі неділі 10 годин робочих кожен день. І там тобі дадуть один день вихідний, на протязі дня, як правило, дають, і може ще півдня дадуть. По контракту так повинно бути, по закону. Але не завжди так буває по закону, на жаль.
Яка зарплата? За цей 10-годинний робочий день нам платять в місяць саму мінімальну зарплату в Італії. Ніхто більше не платить. Сама мінімальна зарплата в Італії по закону становить на сьогоднішній день 1170 євро. Із цих грошей ви маєте заплатити налоги. Ну, сотню ви положите з копійками в карман. Якщо ви працюєте баданти 24 години, ви живете з людиною, якою доглядаєте, да, ви не платите за проживання. Крім того, по закону сім'я, де ви живете, має вас харчувати. Але я купляю, підкуповую, скажімо так, продукти і досить часто. Крім того, коли в мене вихідний день, я в хаті не буваю, дуже рідко буваю, коли просто вже сил немає, вибиваюся із сил, залишаюся в хаті. І я не обідаю, не вечерюю, звичайно, там, та ніхто й мене на вихідний день не буде годувати. Я купляю продукти, харчуюся не в хаті. От такі реалії. Да, якщо ви баданти 24 години, ви получите десь 1000 євро, десь якісь гроші ви будете тратити, десь колись на якийсь проїзд, на заправити телефон, щось купити, вдітися, взутися, йдуть якісь гроші, все рівно кожен місяць уходять гроші. Поновлення документів, як не рік, то два я поновлюю документів. Це саме менше, ну десь коло 200 євро це уходить, це поновлення документів. Мені це все гроші. Так що, щоб можна багато було відкласти, я не скажу. Особливо люди, які працюють по годинах, які не працюють 24 години, а працюють години, чи вона працює офіціанткою, чи вона працює по прибиранню, чи в приватних будинках вона ходить по прибиранню, чи може вона в готелі влаштувалася по прибиранню. От. Да, вона якусь копійку заробить. По прибиранню в основному година 10 євро оплачується. От. Тут це треба бігати по місту і за місто в будь-яку погоду. Ще як молода, то ще вона може то все цю лямку тягнути. Але це теж не так просто.
От, крім того, людина от, отримала вона цю зарплату, їй треба за житло заплатити. Я коли була без роботи, знімала житло, ліжко-місце. Ліжко-місце це мені обходилося 10 євро за ніч. Це виходить за місяць 300 євро треба заплатити. Якщо ви хочете кімнатку, я не знаю, чи ви за 300 євро знімете кімнатку. Я думаю, 350 ще можна зняти. Якщо навіть ви знімаєте якесь житло, якусь квартирку, це теж 400 і вище. І теж кожен місяць вам будуть приходити квитанції на оплату світла, води. Так що теж не такі великі тут і заробітки. Да, щось можна відкласти, але це не є великі суми. Були часи, коли я приїхала в Італію без документів, без знання мови, я працювала за 5 євро за годину. Моя знайома, яка вже мала документи і багато років в Італії, каже, а ще десь пропонують за 5 євро роботу. А я робила, я була на той момент, коли я взагалі не мала ні роботи і знання мови в мене було, скажімо так, майже нульове італійської. То я була і рада, і 5 євро за годину я могла хоча б оплатити оце ліжко-місце і щось купити з продуктів собі. Оце такі реалії. Я не хочу багато говорити, я буду записувати коротенькі відео, буду розказувати про наше життя в Італії, про нашу роботу, без прикрас. Ще хочу сказати, ви коли дивитеся, наприклад, там соціальні мережі, ці фейсбуки, гарні фотографії, от навіть я зараз, да, біля порту стою. Стою біля порту, да, здається, море поряд, гарні фотографії. Ну, ніхто не знає. Ніхто не знає, що стоїть за цими гарними фотографіями, гарними от, відео з порту. Так що то, що ми дивимося в інтернеті, і реальність – це дві різні речі. На жаль. Я буду і надалі розказувати про життя італійців, про моє особисте життя, про мій досвід. Я не буду говорити, розказувати там якісь байки. Я буду розказувати реальні речі. Я в Італії 13 років, трошечки побачила от цього життя, скажімо так. Ну що, я бажаю всім тихої ночі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Ставте вподобайки, кому сподобалось це відео. Всім добра! Почуємося!